Друзі, в огляді сім будинків на продаж по приємній вартості. Продається будинок в селі Шульганівка Чортківського району Тернопільської області. Загальна площа будинка шістдесят квадратних метрів. Всередині дві кімнати. Підключено газ і електрику. Опалення через газовий конвектор. Поставлені металопластикові вікна, і в цілому виглядає будинок в хорошому житловому стані. Ділянка огороджена по території парканом, на подвір'ї літня кухня з підключеним газом і електрикою та інші господарчі приміщення. Є сад з фруктовими деревами і город. Земельна ділянка займає шістнадцять соток. Це оголошення власника, посилання на оголошення є в описі під даним відео. Вартість будинка п'ять тисяч доларів. До міста Чортків шістнадцять кілометрів. В місті є вся необхідна інфраструктура. В огляді будинок загальною площею шістдесят п'ять квадратних метрів, ось така ціна будинка, що по курсу три тисячі сім доларів. Це оголошення власників. В хаті кухня, одна кімната, додаткове приміщення під санвузол, веранда. Опалення через грубку і твердопаливний котел. На подвір'ї криниця, її потрібно почистити, щоб користуватись. Також господарчі приміщення, гараж, літня кухня, погріб, хлів. Загальна площа ділянки сорок три сотки. Продається дім в селі Мовчанівка Житомирської області. В селі є Укрпошта, загальноосвітня школа, кафе, продуктові магазини. До селища міського типу Ружин десять кілометрів. Продається будинок в місті Прилуки. В будинку підключено воду і газопостачання. Загальна площа шістдесят квадратних метрів. Опалення індивідуальне газове, також є грубка для опалювання. Дім потребує деякого ремонту, на ділянці літня кухня, гараж, інші господарчі приміщення. Є сад і город. Загальна площа ділянки дванадцять соток. Оголошення опубліковане власниками, вартість дому десять з половиною тисяч доларів. В Прилуках є районна лікарня, супермаркети, школи, дитячі садочки, відділення пошти, кафе, залізничний вокзал та інше.
Ось такий будинок ціною двісті дев'яносто дев'ять тисяч гривень, це сім тисяч сто сорок п'ять доларів, знаходиться в селі Медведівка Черкаського району Черкаської області. В хаті дві кімнати, загальна площа тридцять вісім квадратних метрів. Опалення твердопаливне, санвузол розташований на подвір'ї. На ділянці літня кухня, сарай, дві криниці. Загальна площа земельної ділянки один гектар. Є багато плодовитих фруктових дерев. Це оголошення власників. До обласного центру Черкаси сорок один кілометр. Цегляний будинок вартістю чотири тисячі дев'ятсот доларів продається в селі Райки Хмільницького району Вінницької області. Загальна площа дому сімдесят п'ять квадратних метрів. На ділянці садок з великою кількістю посаджених яблунь. По території ділянки є паркан. Загальна площа ділянки сто соток. Наразі дім непридатний до проживання, потрібний капітальний ремонт. В селі є відділення Укрпошти і продуктові магазини. До міста Калинівка двадцять дев'ять кілометрів. Оголошення власників. Наступним розглянемо гарний, просторий будинок загальною площею п'ятдесят сім квадратних метрів. До будинка підведене центральне водопостачання та електрика, опалення пічне. Поставлені металопластикові вікна. Зроблений косметичний ремонт, і в цілому дім перебуває в хорошому житловому стані. На території ділянки є літній душ, свердловина, теплиця, гараж та різні господарчі приміщення. Територія огороджена парканом. Загальна площа ділянки двадцять п'ять соток. Є також сад і город. Ціна хатинки п'ятсот тисяч гривень, по курсу доларів це от стільки. Знаходиться будинок в селі Миколаївка Синельниківського району Дніпропетровської області. В селі є різні магазини, школа, церква, кафе, відділення пошти.
Наступним розглянемо будинок загальною площею вісімдесят два з половиною квадратних метрів, всередині три кімнати, кухня, кладовка. Будинок газифікований, підключена електрика, на подвір'ї криниця. Опалення індивідуальне газове, також є груба для опалювання дому. На подвір'ї квітник, господарчі приміщення. На ділянці садок з великою кількістю фруктових дерев і город. Загальна площа ділянки п'ятдесят соток. Це оголошення власників, ціна п'ятнадцять тисяч доларів. Продається дім в селі Тадіївка Київської області. В селі є відділення Укрпошти, сільська рада, декілька продуктових магазинів. До селища міського типу Володарка шістнадцять кілометрів. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.